Шановні колеги, "Партія "Відродження", безумовно, підтримує цей законопроект. Під час поїздки в Брюссель ми під час всіх зустрічей з паном Шульцем, з паном Коксом, і з паном Ханом говорили про те, що парламент треба реформувати, цей законодавчий спам треба зупиняти. Десятки нормативних актів, які постійно виносяться на розгляд, вони не дають якісно ніяких змін в Україні, ніяких змін в економіці, немає відродження економіки, немає відродження виробництва. Для того, щоб почати змінюватись, треба почати змінювати себе. Ми пропонуємо, по-перше, скоротити кількість комітетів, зробити їх пропорційно кількості міністерств для того, щоб був прямий парламентський контроль за роботою кожного міністра, кожного міністерства. Для того, щоб міністри знали, куди ходити, до якого комітету, а не бігали по трьох-п'яти комітетах. Пропонуємо скоротити кількість посад в комітетах, бо у нас багато начальників, нема тільки кому працювати. У нас комітети є, де один член комітету. Пропонуємо зупинити законодавчий спам і працювати так, як працює Європа. Розглядати три питання, чотири, але принципових для економіки, для людей, для соціального забезпечення людей.
Будь ласка, 10 секунд, завершуйте.
Тоді цей парламент перетвориться і стане дійсно прогресивним, сучасним європейським парламентом. Тому ми підтримуємо цей законодавчий акт, підтримуємо ініціативи Європейського Союзу і будемо голосувати.